VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Привіт усім, хто хоче знати усе про збірну України. Сьогодні буде багато цікавого. Дивіться у випуску збірників. Чому закарпатський бельгієць Крістіан Равич поки не помічник національній команді? Хто ще з іноземних футболістів був на олівці у тренерів української молодіжки, але не поїде на Євро Ю двадцять один? І традиційний огляд вікенду наших легіонерів з ефектними асистами Мудрика та Ярмоленка. Ну що ж, давайте почнемо з Англії, бо тут, на думку деяких експертів, свій найкращий матч у Челсі провів Михайло Мудрик. Ось кілька аргументів за. Ну, по-перше, проти Брайтона в активі українця вперше дев'яносто хвилин. По-друге, у цій грі він оформив свій другий асист у синій футболці. Подивіться, як він зібрав на собі кількох опонентів і легенько покотив на удар Галагеру. Забити допоміг рикошет, але то дрібниці. По-третє, у Мудрика три удари по воротах і всі доволі небезпечні. Ось перший. Захисника пошив у дурні, але не закрутив у дальній кут фірмовим ударом. Ось другий. З гострого кута потужно у площину, але точно у голкіпера. А ось третій. Ще одна фірма. Зміщення з флангу в центр і потужно під поперечину. Тільки от трохи над нею. Не пощастило. Плюс Михайло нарешті увімкнув дриблінг і кілька разів доволі успішно. Ось навіть жовту опоненту заробив. Загалом усе це вилилось у третю найкращу оцінку в команді для Мудрика. Ліпше оцінили лише перформанс Кепи та Галагера. Негатив у тому, що Челсі знову програв. А чи не думаєте ви, що це Мудрика так надихнула присутність його екс-коуча Роберто Де Дзербі на стадіоні? Хоч він і тренує команду суперника, зустріч усе ж була сентиментальна. До речі, фани теж якнайкраще оцінили гру українця. Ось лише кілька реакцій. Моліться за Карвахаля у вівторок, бо ця нова версія Мудрика підсмажить його дупу. Небагато позитиву сьогодні, але Мудрик найкращий гравець матчу. Єдиний позитив – гра Мудрика. Те, як він протягнув м'яч через півполя, відмінно. Від сьогодні він ставатиме все краще. Констатуємо, виступ українця точно краще, ніж раніше. І чекаємо ваших думок щодо його гри в коментарях. Ще один українець у Ліверпулі провів на полі увесь матч. Захисник Віталій Миколенко відіграв дев'яносто хвилин за Евертон проти Фулгема. Можна зрозуміти хейт уболівальників, на який нарвався українець після поєдинку. Усі три голи у ворота ірисок прийшли саме з флангу Миколенка. Перший гол у цьому сенсі показовий. Віталій дуже легко дозволив пробити опоненту. Та все ж у всіх голах і решта захисників не зрозуміло чим займалась, хоча в Миколенка оцінка нижча. Мабуть, в усьому вина ще й жовта картка українця на вісімдесятій хвилині. Поразка Евертона один три.
Два слова про Забарного. Ілля проти Тоттенгема весь матч провів на лаві запасних, але його Борнмут на останніх хвилинах обіграв Шпор і віддалився від зони вильоту вже аж на шість очок. То що ж, можемо готуватись до повноцінного дебюту українця? Олександр Зінченко разом з Арсеналом прибув на матч проти Вестгема, але в заявку не потрапив. Наставник канонірів Мікель Артета після матчу підтвердив, що в Сашка незначне ушкодження. Втім, на Саутгемптон у п'ятницю українець має бути готовим. Для англійського телебачення відсутність Зіни – топ-тема. Ось і спеціальну статистику підготували, як грає Арсенал з і без Зінченка. Як бачимо, цифри з краще. Зінченко навіть з ушкодженням був поруч з партнерами, і його емоції все кажуть самі за себе. Арсенал втратив очки. Нічия два два. Напишіть у коментарях свою думку, чи під силу тепер Арсеналу здобути титул А П Л в цьому сезоні. Як думаєте, чи може ця втрата бути фатальною? У Бельгії Яремчук змусив наставника Брюгге говорити про себе. Річ у тім, що в бельгійській пресі з'явилась інформація, мовляв, Рік Деміль відсторонив українця від тренувань, бо він не викладається на них. Це абсолютна неправда, відрізав на прес-конференції наставник команди. Як доказ, Яремчук був у заявці на матч з Вастерло і навіть вийшов на поле на вісімдесят четвертій хвилині. За час, що Роман отримав на полі, він виграв своє єдиноборство і навіть пробив у площину воріт. Власне, це все один момент, коли українець на останній секунді матчу міг принести Брюгге перемогу. Удар головою, на жаль, точно в руки голкіперу. Одразу ж пролунав і фінальний свисток. У матчі Вастерло-Брюгге була суха нічия. У Віктора Циганкова в неділю дев'яносто хвилин за Жирону проти Ельче. Давайте одразу про підсумки гри. В українця середня оцінка команди за гру, власні показники середні. Лише один удар, але понад половина виграних єдиноборств. Найкращий момент Віктора на полі – ось ця спроба добивання в боротьбі з захисниками. Міг бути в Циганкова й асист після класної атаки. Так от Гарсія влупив по горобцях. А єдиний удар – це ось ця дальня спроба на останніх секундах гри. В руки голкіперу. Однак результат для Жирони позитивний. Перемога два нуль. Тепер про французьких легіонерів. Почнемо з Соболя, бо в нього повний матч за Страсбург проти Аяччо. Українець встигав не лише оборонятись, а й фоли на собі заробляти. Та ще й такі круті передачі в дотик майже на вихід віч-навіч віддавати. Під час стандартів Соболь виконував роль останнього захисника й одного разу вирішив перевірити свою влучність. Та це удар у ворота для регбі. Власне, і ікс джі цієї спроби лише одна сота. Оцінка ж Соболя за матч – сім. Це середній показник Страсбура, який переміг у надважливому матчі в боротьбі за виживання.
У Маліновського топ-подія тижня – це участь у презентації форми Марселя під назвою «Селебрасьйон», присвяченій тридцятиріччю перемоги команди в Лізі чемпіонів. Бо на футбольному полі чи міг Руслан щось показати за п'ятнадцять хвилин? Напевно, ні. Українець вийшов на заміну за рахунку три нуль на користь Марселя. Він намагався демонструвати все найкраще, що вміє. Як вам такий пас на Клоса? Топ, правда? Але це не асист, бо й не гол. Власне, оцінка від SofaScore українцю не найгірша з-поміж партнерів. шість і вісім – це середній показник Марселя, для якого головне було перемогти і повернутись на другу сходинку. Цю задачу команда виконала. Ну і на сам кінець традиційно завітаємо на Близький Схід, бо там феєрить Ярмоленко. Ось у п'ятницю завдяки його асисту команда Сергія Реброва вийшла у фінал Кубка країни. Ану уважно подивіться на дії українця і допоможіть нам з'ясувати. Це ж він так і задумав, правда? Це ж не промах по м'ячу, а продуманий пас п'ятою на партнера Еріка. Пишіть но, що думаєте щодо цього. Ну а зараз настав час познайомити вас детальніше з футболістом, про котрого гудів інфопростір останніми тижнями. Крістіан Равич, бельгієць з українським корінням, що в теорії може стати нашим збірником. Зараз буде новий погляд на його перспективу і можливості, тож дочекайтесь. А перед цим нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші! Отож, хто не встиг, знайомтесь, цей височенний блондин – бельгієць з українським серцем. Крістіан Равич, двадцять років, центральний захисник Серкл Брюге, який все життя прожив у Бельгії і грав за тамтешні юнацькі збірні. Але тепер його українське коріння змусило говорити про можливість натуралізації для нашої головної команди. Козацька антропометрія Равича одразу звертає на себе увагу. Дані у різних джерелах різняться, але схоже, що нині його зріст вже понад сто дев'яносто сантиметрів. В теорії він найвищий центрбек нашої збірної, але звертаємо увагу на сімдесят два кілограми ваги і розуміємо, Крістіан ще в процесі формування. Він ще обростає м'язами, і це впливає на його гру. Для чистоти експерименту порівняємо цифри Равича і його українського колеги за амплуа Пластуна. Є спільний контекст, адже Равич нині грає в Лізі Жупіле, а Пластун виступав там відносно нещодавно і звідти отримував виклики до збірної. Звісно, тут важливо наголосити, що Пластун грав у складі Гента, Равич захищає кольори значно скромнішої команди, але в загальному бачимо тенденції. Зокрема, антропометрія могла б забезпечити Равичу кращу продуктивність у боротьбі на другому поверсі.
Втім, на цей показник, ясна річ, впливають і інші фактори. Зокрема, навичка читати гру, що зазвичай приходить з досвідом. Зверніть увагу на моменти, які ми підібрали, аби показати, як Крістіан програє позиційну боротьбу значно нижчим атакувальним гравцям. Сьогодні Равич – це той захисник, якому конче потрібна підстраховка. Фактор, який ми неодмінно маємо врахувати, оцінюючи Равича, це те, що його команда зараз використовує в чемпіонаті Бельгії структуру з трьома центральними захисниками. Крістіан центральний у трійці. Одна з його чеснот – це рішучість та агресивність. двадцятирічний захисник здебільшого намагається читати і прогнозувати гру суперника, а не чекати. Втім, далеко не завжди йому вдається вчасно атакувати опонента. Почасти ця активність Равича і його хибні спроби вступити у відбір обертаються гострими атаками на ворота Серкл Брюге. Будьмо відверті, роль Равича в атаці Серкл Брюге – це саме те, що ставить під сумнів його перспективи у збірній. Тим паче, поки там працює Ротань. Цей захисник дуже мало інтегрований в атакувальну роботу команди. Класичний білдап Серкл Брюге не передбачає залучення Равича. Найкрасномовніша цифра – це шість отриманих передач від партнерів у середньому за гру. Ну і дев'ятнадцять передач за гру для центрбека, лише третина з яких точні. Це доволі показово. Мусимо зазначити, що на ці середні цифри відбиток накладає вертикальний стиль гри Серкл Брюге. Здається, що ця команда абсолютно антипод української збірної. Звісно, якщо не брати до уваги період роботи Петракова. Тепер висновок після нашого огляду. Тримати Равича на радарах українських тренерів варто. Але навіть якщо Крістіана буде натуралізовано, наш прогноз – його теперішній рівень не дозволить йому отримувати виклики. Втім, чемпіонат Бельгії – це дуже конкурентне середовище, і, можливо, за рік, опинившись поруч з іншим тренером, цей хлопець покаже себе краще. Ну а тепер давайте копнемо трохи глибше. Таких умовних Равичів насправді по світу грає дуже немало. Зараз розкажемо, хто в Україні займається пошуком таких талантів за кордоном і чи займається хтось взагалі. В нашому уявленні до виходу того самого інтерв'ю Равича кілька тижнів тому про нього взагалі в Україні ніхто не здогадувався. Насправді це не так. Цей футболіст вже давненько на олівці у тренерів нашої молодіжки. Щоправда, потрапити на літнє Євро Ю двадцять один йому було б дуже складно. У наступному циклі поки все абсолютно туманно, хто буде керувати молодіжкою і чи потрібен йому буде Равич, тому переговорів з Крістіаном досі ніхто не вів. Але за чотири роки роботи Ротаня насправді подібні успішні кейси з пошуку кадрів за кордоном були. Найяскравіший Максим Таловєров. Нині основного свого центрбека штаб Ротаня відкупав у клубі Чеське Будейовіце ще три роки тому. Вперше викликав у двадцять першому році, і динамічний прогрес парубка дав чітко зрозуміти, що тренери не помилилися.
Так, це не класична історія натуралізації, бо Таловєров не мав інших паспортів і поїхав за кордон лише у дев'ятнадцятому році, але щоб знайти і повірити в нього, треба було все ж попрацювати. Далі згадайте такого персонажа, як Богдан Мілованов, котрий грав за молодіжку у минулому циклі. Ось це вже дійсно був ноунейм ноунеймович. Хлопчина ніколи не грав в Україні і знайшли його в дублі хіхонського Спортінга. Конкуренцію за місце правого захисника він в підсумку програв Юхиму Коноплі. Але головне, гравця не профукали, рівень оцінили. Тепер тренерам збірної шукати вже не треба і легше слідкувати за його прогресом. Схожа історія була з Євгеном Сердюком. У дев'ятнадцятому році в молодіжку приїхав перспективний форвард Боавішти. Зіграв два матчі, не вразив, але залишився на наших радарах. Це теж гравець, котрий зовсім юним емігрував на Піренеї, і віднайшли його лише завдяки українському прізвищу. Із зовсім свіжих таких прикладів двадцятирічний атакувальний хав Максим Кучерявий. У листопаді ми ніяково почали гуглити це прізвище, бо раніше ніхто про нього не чув. Виявився гравцем аж шотландського Сент-Джонсона. Свій час у листопадових товарняках отримав і навіть забив Ізраїлю, але зрозуміло, що це на перспективу, і на Євро він не поїде. Так само, як і Денис Бунчуков із бельгійського Серена. дев'ятнадцятирічний півзахисник приїздив у листопаді суто для знайомства з молодіжною збірною і зіграв пробний тайм з Грузією. То, до речі, були останні матчі, де Ротань міг собі дозволити такі виклики гравців на перспективу. У недавніх березневих поєдинках грали вже кандидати на Євро, і там вже було не до експериментів. Саме тому і той самий Равич, і ще кілька цікавих гравців просто не мають зараз майданчика в збірній Ю двадцять один, де себе проявити. Серед таких кандидатів є навіть австралієць Тарас Гомулка. За цим опорником Мельбурн Сіті стежили близько трьох років. Він би точно отримав свій виклик, якби переїхав поближче до Європи, але складна логістика добирання з Австралії і непроста волокіта з документами натуралізації завадила приїзду в збірну. Тепер про тих футболістів, з котрими штаб Ротаня вів перемовини, але вони вирішили обрати інший шлях з іншими збірними. Гарний приклад – донечанин Микита Власенко, дві тисячі першого року народження, котрий з дитинства виховувався у академії швейцарського Лугано і у вісімнадцять років спокусив Ювентус. Туринці купували етнічного українця майже за два мільйони, але в якийсь момент хлопець, вочевидь, занадто повірив у себе, відмовив запрошенню Ротаня, обрав швейцарські юнацькі збірні і раптом припинив прогресувати. Зараз у двадцять два він не зміг закріпитися навіть у Рієці і сидить без контракту. Ще один кадр, який відмовив Україні, основний правий захисник Дебрецена Ерік Кушнір. Закарпатець прийняв рішення взяти угорське громадянство, аби не вважатися легіонером у тамтешньому чемпіонаті.
А на пропозицію з їхньої молодіжки зреагував привітніше. Є іще одна категорія футболістів – це ті, котрі вирощувалися у наших юнацьких збірних та пройшли всі етапи, але з різних причин теж стають гравцями інших країн при переході у дорослий футбол. Згадайте чемпіона світу Гіо Цитаїшвілі або ще краще Еріка Шуранова. Їхня втрата – це швидше поразка у кабінетах та коридорах та вміння дипломатично переконувати батьків, агентів та самих юних футболістів і правильності українського вибору. А тепер найцікавіше, хто в нашій асоціації в теорії має цим займатися – боротися за потенційних збірників, які сумніваються у своєму виборі. В УАФ є комітет національних збірних, котрий очолюють Олег Блохін та Олексій Михайличенко. Є і комітет дитячо-юнацького футболу, і ще один з пафосною назвою – Комітет стратегічного розвитку. Але ніде в статутах жодного з комітетів не прописано такої функції. Відповідно, робимо висновок, що за це ніхто не відповідає. А колективна відповідальність – це ви самі знаєте що. І тепер, що виходить у підсумку? Окрім тренерів юнацьких і молодіжної збірних, немає кому боротись і шукати потенційних майбутніх збірників, які опинились за кордоном. На секунду уявіть, скільки таких юних кадрів буде після нинішньої хвилі еміграції через війну. І якщо за них не братися вже зараз, потім їх нам ніхто не віддасть. Ох і завели ми вас у роздуми про глобальні проблеми. Тепер маєте, мабуть, купу думок. Усе пишіть в коментарі під відео, будемо дискутувати і тримати цю тему на контролі. Ну а на сьогодні це все. Підпишіться на канал Взбірна і лайкніть це відео. Це буде ваш внесок у розвиток українського футбольного Ютубу. До зустрічі!
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.